Прикарпаття – це дивовижний куточок України, і не тільки через самобутню архітектуру, смерекові ліси та пасма гір, що здіймаються до хмар. Місцеві жителі теж набагато ближче до неба за своєю духовністю, ніж вся інша частина країни. А в церковні свята цей набожний край і зовсім сповнений невимовною врочистістю. Кошики з наливними грушами і виноградом, запашний мед і букети квітів – незмінні прикмети яблучного спасу, коли під спів дзвонів окропляються дари землі. Але тільки на Івано-Франківщині люди ставляться до нього із трепетом не тому, що так повелося, їх веде віра. Спас прийшов, радуйся, земле, і приймай благословення неба.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються дари землі, поля, саду, все, що дарувала нам земля, і які ми з вдячністю приносимо для освячення і благословення.
Відшукати край неба на Спаса все одно, що квітку папороті на Івана Купала, майже нереально. Але тому, хто знайде, буде даровано щастя. Зараз ви в цьому переконаєтеся, тому що край неба на Івано-Франківщині має конкретну адресу, колір і смак. Цей ресторан поруч з віковим лісом, над яким розкинувся купол блакитного карпатського неба, напрочуд гарний у будь-яку пору року. От направляється потік авто в напрямку Коломиї на 40-й кілометр, а Спас – додатковий аргумент для візиту, тому що знаючі люди наперед скажуть, такої розважальної програми, як у ресторані «Край неба», не знайти у всім Прикарпатті. Гуцульські дівчата і хлопці напрочуд невгамовні, голоси як дзвіночки, а язичок наче гостра бритва. Звідки тільки беруться приказки та дотепні жарти, якими кумоньки сиплють в усі боки. Бережися, якби не покепкували, по-доброму, щоб викликати посмішку, і відразу ж пригостять яблуками. Не варто забувати, з якого приводу гулянка. У гостей нема сил і потреби приховувати щастя, яке тут виникає безпричинно від сонечка в небі, дзвону води та різнобарвних квітів. А вони радісно тягнуться до неба своїми пишними голівками, начебто дякують тим добрим рукам, що доглядають за рослинами. За давньою традицією на Спаса треба являти людям щедрість, щоб заслужити Божу милість. От кума і примовляє: вареник з маком до багатого нареченого, мед на солодке життя. І в це хочеться вірити.
В'ячеслав Совенко має досвід роботи у престижних вітчизняних та закордонних закладах. Тут, у ресторані «Край неба», шеф не тільки тримає високу якість страв а-ля карт, але й щомісяця презентує спешіал-меню з етнічною смаковою гамою. Нещодавно був парад японської кухні, потім мексиканської. Прийшла черга Середземномор'я. Кмітлива людина створить океан навіть у горах. Акваріуми ресторану постійно поповнюються новими мешканцями. Щоправда, омари довго не затримуються, та й морепродуктам швидко знаходять застосування, наприклад, у паельї або дуеті морського гребінця і тигрової креветки на огірковому планші. До речі, на узбережжі Середземного моря це нормально, коли в салаті зелені менше, ніж лосося, присмаченого ікрою та обсмаженого на грилі. А в наших краях надають перевагу гарній порції свинини. В цьому ми солідарні з баварцями, які обожнюють запечене коліно. При правильному готуванні ніж у нього повинен входити легко і плавно, оголюючи під бронзовою скоринкою соковиту м'якоть. До нього капусточки і, вважай, життя вдалося, як шефові проварена у вині груша. Вона аж випромінює золоте сяйво, дихає ароматами карамелі і ванілі. За талант варто підняти келих. Чомусь тут години минають як хвилини, а хвилини і зовсім не помічаються. Причому завжди у свята та будні немов люди дійсно потрапляють на краєчок неба, опиняються біля тієї межі, де все повсякденне, сіре, нудне закінчується і відкривається простір для свіжих почуттів та вражень. Що не кажи, а плескіт водоспаду або перешіптування листя – найкраща музика на світі. І немає геніальнішого архітектора, живописця і композитора, ніж сама природа. Тому щасливий край, де людина може жити з нею в повній гармонії.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Сімейний відпочинок організувати не так-то просто, але оскільки ресторан «Край неба» вірний саме цій концепції, довелося враховувати інтереси всіх – і чоловіків, і жінок, і дітей. Сталеві коні, квадроцикли, прийшлись до душі не тільки татам. Мами теж не проти одягнути захисний комбінезон і отримати добрячу порцію адреналіну, підкорюючи на квадроциклі пагорби, лавіруючи між соснами і вибираючись із труських боліт. Нервова система отримує такий струс, що з легкістю потім впорається з перевантаженням у звичайному житті, де залишилися мобільники, переговори та контракти. Але якими б швидкими не були залізні коні, живим люди не змінять.
Up. I wanna bring you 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 up.
У стайні ресторану «Край неба» за породистими мешканцями догляд відповідний – тепло, світло, вдосталь корму та людської турботи. Причому поряд з рисаками тут живуть коні місцевої гуцульської породи, вірні помічники людини в горах. Навіть якщо дитина накаталася на поні, вона не відмовиться погратися у дитячій кімнаті з друзями. Фільми, мультики, олівці. Здається, чого б не побажала дитина, все є під рукою. Та й няньки знають стільки ігор, що не потрібними стають ані телевізор, ані комп'ютер. Є речі, які не дасть електроніка – дружба, живі емоції, уміння ладити в компанії. Тим часом темно-синє небо вже нижче нахиляється до землі, щоб протримати її у своїх обіймах до світанку. І романтичність цього моменту відчувається в кожному куточку ресторану, у розгойдуванні вогників на воді, в мереживах тіней і нічних ароматах. Але гості однаково не поспішають по домівках, ще встигнуть надихатися асфальтом і послухати гуркіт машин. Нехай ніч пройде під звуки цикад і шелест вітру у комфортабельних номерах готелю. Якщо не терпиться поділитися враженнями, це можна зробити по інтернету, а потім опуститися на м'яке крісло та прислухатися до своїх бажань. Шампанське, сніданок у ліжко, чому б ні? Адже ви на небі, в усякому разі дуже близько до нього. А цей вічний вогонь біля ресторану «Край неба» – його тепла душа і своєрідний гастрономічний маяк, до якого ведуть усі дороги Івано-Франківщини. Він так само яскраво палає, як і в день свого відкриття. Тільки тоді важкі сніги одягли ресторан у блискучий білий камзол. Зате зірки яскраво блищали в темряві, і їм уподібнювалися маленькі іскорки. Вони мріяли відірватися від землі і назавжди завмерти яскравою крапкою у височині. У них не вийшло, а от ресторан «Край неба» зумів засяяти на всю Україну, тому що мало чогось хотіти, потрібно докласти зусиль, мати жагуче бажання пройтися по тонкій грані неможливого і досяжного, щоб заглянути за краєчок небес.